На річницю ми втекли в глемпінг Голубе озеро. І це саме той особливий кайф, коли ти і в лісі, і в наметі, але з комфортом, як у готелі. У нас був будиночок для великої сім'ї, але на території є варіанти і для двох, і для компаній. Особливо хочу відмітити комфорт, якісний санвузол, можливість замовити сніданок і каву. В наметах усе необхідне і навіть підігрів ліжка. До речі, окрім релаксу під звуки природи, тут є багато всього цікавого. Чани, прокат катамаранів і каное, дитячі та волейбольні майданчики. А особисто ми взяли на прокат сапи, спустились до кар'єру, і це було прекрасно. Усе, окрім моментів, коли я падала. А потім сауна з величезним вітражним склом і неймовірним видом. Можна застати і зорегляди. Приїздить астроном із телескопами, атмосфера, космос. Це місце про справжнє, про красиве і натхненне. Дуже рекомендую.